Ходи, покажу один урок з I T English.
Спочатку ми обираємо урок із списку уроків. Я вирішила взяти Job Interview. Дивимося невеличку лекцію, вона триває близько п'яти хвилин, і ми розглядаємо типові фрази і вирази, які вам знадобляться для проходження співбесіди. Далі ми робимо тести на основі вивченого матеріалу з лекції. Після цього ми працюємо з словами і виразами, а далі ми слухаємо. Працюємо з діалогом і тренуємо наш listening skill. Після цього ми робимо тести на основі діалогу та закріплюємо слова, які ми почули в нашому діалозі. Слухаємо ще одну частину діалогу і робимо ще одні тести по цій частині. Після цього нас чекає ще одне відео з крутими порадами, як відповідати на питання рекрутерів. І, звісно, ми закріплюємо це все завданнями. Потім граматика. Вчимо використання модальних дієслів і закріплюємо це все тестом. Ну а далі нас чекає коротеньке відео про магічні слова для співбесід. І за те, що ви так гарно попрацювали, вас чекає мемчик.